Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. А чи любите ви повітряні кульки? Так, звичайно, що любите. Я їх дуже люблю. Вони різного розміру, маленькі, великі, різного кольору, червоні, жовті, зелені, сині. З ними так цікаво гратися. Але, на жаль, повітряні кульки не завжди є в нас вдома. Я пропоную вам сьогодні зліпити повітряні кульки самостійно, щоб поглянути на них у будь-який час і покращити собі настрій. Запрошую всіх до роботи. Для роботи нам потрібна дошка для пластиліну, кольоровий картон, в мене це фіолетовий колір, фломастер, щоб малювати ниточку, а також багато різних кольорів пластиліну. Я взяла синій, червоний, помаранчевий, жовтий та зелений. Перед початком роботи потрібно розім'яти наші пальчики, щоб вони добре в нас працювали. Повторюйте за мною. Пружну кульку я надую, мотузочок зав'яжу. Потім кульку цю я здую, всім цей фокус покажу. Давайте ще раз. Пружну кульку я надую, так. Мотузочок зав'яжу. Потім кульку цю я здую, всім цей фокус покажу. Тепер будемо з вами ліпити повітряні кульки. Я беру червоний, в мене буде кулька не дуже великого розміру. Відщіпую пальчиками ось так шматочок і добре-добре пальчиками його розминаю, щоб він став м'якенький. Ось так. Тепер кладу його на іншу долоньку, цей шматочок, другою долонькою накриваю і ось так його катаю. Так, ось такий кругленький в мене вийшов, справжня кулька. Тепер буду її притискати ось тут, вгорі. Пальчиком добре натиснути, ось так.
Беру синій колір, трошки більша в мене буде кулька, відщипнула. Знову добре пальчики працюють, розминають наш пластилін, щоб він був м'якенький. Поклали на долоньку, іншою долонькою закрили і ось так покатали, добре-добре притискаючи, покатали. Так, ось яка кулька. Вона буде в мене трошки нижче. Пальчиком притискаю, отак притискаю добре. Так, ще в мене буде жовта кулька, відщипнули, розім'яли, покатали. Ось тут приліплю пальчиком, можна великим пальчиком, ось так, або вказівним. Так, і ще мені потрібно зробити помаранчеву та зелену кульку. Ось в мене ці кульки вже готові. Помаранчева, притискаю, добре-добре пальчиком притискаю. І зелена ось тут в мене буде. Залишилося домалювати лише ниточку, щоб наші повітряні кульки нікуди не полетіли без нас, щоб ми їх міцно тримали. Фломастером доторкнулися до кульки, тягнемо, тягнемо нашу ниточку вниз. Тепер синя так само, помаранчева, жовта, тягнемо довгу-довгу ниточку і зелена. Ось такий букет із повітряних кульок вийшов в мене. З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт. У вас вийдуть дуже гарні повітряні кульки. До побачення, дорогі мої малята! До наступної зустрічі!